Проведено тендерну процедуру по закупівлі дров, підписано договір з постачальником. Найближчим часом очікуємо завозу дров. В ході контролю заходів по підготовці до зимового періоду ми відвідали на минулому тижні Клишки, Чапліївку і Івот. В Чапліївці оглянуто було приміщення на предмет можливого розташування переселенців. В Івоцькій амбулаторії проведені роботи по монтажу нового твердопаливного котла. На цьому тижні роботи будуть завершені.
По Чапліївці треба прискорювати вопрос. Ми будемо прискорювати і посилювати роботу по допомозі переселенцям сусідніх громад. Треба швидше відремонтувати Чапліївку. Ми там обіцяємо, що будемо туди розміщати переселенців, які знаходяться на сусідніх територіях. Там скільки у нас буде кімнат? 10?
Так, до 10 кімнат.
10 кімнат. Давайте будемо виділяти додатковий ресурс, якщо треба підрядника, підрядника, але треба терміново підготувати ці приміщення. І до всіх старостинських округів, кожний старостинський округ готує 2-3 садиби, в які можна прийняти переселенців. І будемо допомагати, щоб люди знаходили можливість переселитися в більш безпечне місце.